Після перегляду і обговорення з вами нової «Русалоньки» я вкотре зрозуміла, що усі лайв-екшени від Діснею не ідеальні. Далеко не ідеальні. Усі, окрім одного. І якщо ви
Забили, забули про це?
Я вам зараз, як то кажуть, трішки напам'ятаю. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайки на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Та краще не треба, давайте підтримувати україномовний контент. І сьогодні, як і домовлялись, ми обговоримо з вами перший live-action від Діснею з циклу лайв-екшенів, який не закінчується і досі, і, напевно, довго ще не закінчиться. Та зараз не про це. Попелюшка. Я зібрала сім доказів того, чому я вважаю, що саме цей live-action кращий з усіх лайв-екшенів Діснею. І поки ми не почали, напишіть саме зараз у коментарях, який у вас номер один з лайв-екшенів Діснею. Перевірте, чи готовий ваш чайочок або кавуся, і до роботи. Номер один. Ідеальний хронометраж. А не як у «Русалоньки» чи Аладдіна, які додали просто мільйон хвилин абсолютного.
Ничего.
Хронометраж Попелюшки дозволяє нам зобразити усі ключові моменти з мультфільму і трішки додати глибини персонажам, якої не вистачило таки у мультфільмі. І на відміну від «Русалоньки», де я не розуміла, для кого зроблено це кіно, з Попелюшкою такого питання не виникає. І так, Попелюшка знов-таки, як і «Русалонька», не створена для дітей, як на мене, бо хронометраж все ж таки трішки більше за те, що може витримати дитина, але тут є абсолютно усе, щоб втримати увагу саме фанатів оригінального мультфільму. Номер два. Є колір. Я якось вже присвятила майже усе відео тому, як Дісней зараз не любить додавати колір у казкові фільми. Так от у першому їхньому лайв-екшені вони ще не встигли прибрати увесь колір. Казкові моменти відчуваються казковими і яскравими, чого тільки коштує сцена перевтілення. До речі, вони зробили сукню Попелюшки навіть яскравіше за оригінал. Що сталося потім з їхніми картинами, я абсолютно не розумію, але хоча б дякую за Попелюшку. Номер три. Більше передісторії. У мультфільмі нам показують буквально декілька кадрів, говорячи, що Попелюшку виховував батько-вдівець, і потім він одружився з жінкою вдруге. Ця жінка має двох доньок, і одразу після цього нам показують, що батько Попелюшки також не стало. Попелюшка ж стає служницею для своєї мачухи і зведених сестер просто тому, що вона красивіша за них усіх. У фільмі ж нам показали набагато більше, щоб ми вже встигли дізнатись, хто така головна персонажка, і почали по-справжньому співпереживати їй. Тому нам показують життя Ели, і так нам додають справжнє ім'я Попелюшці, але про це трішки пізніше, до взагалі подій мультфільму. Ми бачимо батьків Ели і їх спокійне, розмірене життя. Всі вони піклуються про природу і, звичайно, про тваринок, з якими самі говорять. Та їм не відповідають, але й про це трішки пізніше. Тобто вже одразу нам дають більше інформації про Еллу, з якої вона сім'ї, які в них цінності і так далі. Потім нам показують, що мати Елли захворіває, і саме у цьому стані вона говорить головні слова, які вразять Еллу настільки, що стануть її слоганом і які ще потім зіграють свою роль у сюжеті – бути мужньою і доброю. Після того, як мати Елли не стало, нам знов-таки не перескакують до основного сюжету. Нам ще показують, як Елла і її тато переживають цю втрату, як Елла росте і як вони вдвох потроху, але все ж таки справляються. Нам також показують, як батько Елли зустрів леді Тремейн, тобто мачуху. Що ця жінка овдовіла майже у той самий час, що й батько Елли, і саме Елла дає згоду на те, щоб її батько вдруге одружився і був щасливим. І навіть після цього у нас ще є час подивитись на взаємини батька з Еллою. Саме тому, коли батька не стає, нам дійсно шкода. Я вважаю це прекрасним рішенням спочатку показати перед історію, а не кидати одразу в сюжет без роз'яснень з двома кадрами і трьома закадровими реченнями. Номер чотири. Фільм не зациклюється на тваринах. Це, напевне, один з найжирнючіших плюсів для мене. Так, головні миші, як Жак і Гас, ще тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому, були комп'ютерні. Але тільки для того, щоб вони не втекли посеред кадру. Вони не розмовляють. Уявляєте собі? Live-action від Діснею, у якому б тварини не розмовляли. І саме це дозволяє нам вирізати оті сцени, де, наприклад, кіт Люцифер ганяється за мишами, або як Жак і Гас допомагають Попелюшці зшити її першу сукню, щоб звільнити час на розкриття саме персонажей, їхніх історій і емоцій. Тваринки все ще задіяні у сюжеті, але роблять вони це у реалістичній манері. Як, наприклад, миші просто відкривають віконце у кінці, щоби, перевіряючи з королівства, змогли почути попелюшку. І, власне, зрозуміти, що у домі леді Тремейн більше, ніж три людини. Саме у попелюшці Дісней буде притримуватись реалізму саме так, як потрібно. Наприклад, Люцифер, кіт леді Тремейн, взагалі просто справжній. Ніякої анімації. Згадуючи те, як поводив себе кіт Люцифер у мультфільмі і як поводить себе Дісней з тваринками у лайвекшенах, наприклад, додаючи C G I до кота у Пінокіо з якихось невідомих причин, справжній кіт – це просто щось на неймовірному. А, і конячки, яких начарувала хрещена фея з мишей для карети, теж без комп'ютерної графіки. Я знаю, я сама у шоці. Номер п'ять. Мачуха. Так, вона не те, щоб схожа на мачуху з оригінального мультфільму, починаючи з зовнішності, закінчуючи віком, але, як на мене, усі зміни леді Тремейн пішли персонажці на користь. Ця зміна образу наче додала їй більше глибини і, що не менш важливо, стерла ось цей абсолютно дикий стереотип, що антигерой має бути обов'язково потворою, який ще й невдало постарів. У фільмі ж ми бачимо потужну, рішучу, гарну жінку, не просто злу, тому що вона зла. У фільмі ми бачимо, як зростає заздрість леді Тремейн до Елли, як вона потроху починає брати контроль над життям Елли, не одразу звалюючи на неї усі хатні обов'язки, як ми бачили це у мультфільмі, а з часом, крок за кроком і дуже продумано. І це нам знов-таки дає час і більше підстав симпатизувати попелюшці, бо ми дійсно бачимо, як це сталося і як Елла опинилась там, де опинилась. До речі, про те, як усе це сталося. У фільмі нам також пояснили саме значення ім'я Попелюшки. Це прізвисько з'явилось через те, що Елла якось заснула у вогнище, поки робила усю хатню роботу. Зранку усе її обличчя було у попелі, тому Анастейша і Дризелла прозвали її Попелюшкою. Ну бо попіл, попелюшка. Англійською це навіть має ще більше значення, бо попіл звучить як cinders, а так як ім'я у Елли Елла, то зміксувавши, виходить як Cinder Елла.
Добрый день, everybody.
Я вважаю це геніально. І знов-таки це набагато краще, ніж просто спочатку фільму називати попелюшку попелюшкою, тому що... от тому що. Номер шість. Принц.
Ось хто в нас першим започаткував тренд бути більш прописаним принцем Діснею у порівнянні зі своєю ж версією з мультфільму. По-перше, ми його бачимо не майже у кінці на балу, де він просто закохався у зовнішній вигляд попелюшки.
Bombastic side eye.
У фільмі принц і Елла мають можливість зустрітись і поговорити до балу. Що цікаво, у фільмі він спочатку приховує той факт, що він принц, і це дозволяє їм поговорити більш відкрито. Коротше, це вже хоч щось, аніж те, що було у мультфільмі. Також нам показують більше взаємин принца з батьком, чого у мультфільмі не було аж до третьої частини. І то навіть у третій частині це, ну, таке собі.
I forbid you to take another step down these stairs!
Okay.
У мультфільмі бал і поспіх одружити принца хоч на комусь був просто через те, що так схотів король. Просто так. У фільмі і до цього додали більше сенсу, зробивши короля тяжко хворим. Тож у короля обмаль часу, тож принца дійсно треба якомога швидше одружувати. І власне рішення зробити бал, на якому можуть бути присутні усі, теж тепер має більше сенсу, бо пам'ятаємо, принц вже зустрів попелюшку, яка звичайно не виглядала як наче хтось з вищого суспільства. І на балу тепер усе виглядає більш змістовно, бо принц не бачить вперше попелюшку і такий: о, яка гарнюня. Він впізнає попелюшку серед натовпу. Далі вони танцюють і проводять час трішки наодинці, як і у мультфільмі, але тепер це має більше значення, бо тепер у них є спільна передісторія. І як і має більше значення те, що принц зміг обрати попелюшку врешті-решт, а не когось з високим статусом. Дуже логічно, що король для свого сина хотів когось з блакитною кров'ю і усіма оціма монархічними штуками, а не просто дружину, як у мультфільмі. І перетнувшись на балу з попелюшкою, Елла швидко говорить королю, що його син його дуже любить і цінує. Ці добрі слова вплинули на короля і змусили його замислити, що саме у житті важливо – любов. І це нас приводить до ще одного сильного моменту у фільмі, коли король, помираючи, дає згоду своєму сину одружитись на тій, кого він справді кохає. І я не перестану говорити, як усе це допомагає нам більше розкрити персонажів і дає більше сенсу їхнім вчинкам і рішенням. Принц у нас, до речі, хоч і спочатку під прикриттям, бере участь у пошуках попелюшки, а не так, як було у мультфільмі, просто сидить і чекає, коли це зробить за нього. І саме принц взуває кришталевий черевичок попелюшці. Хоча робить він це, напевно, заради красивого кадру, бо він точно знає, що черевичок підійде, бо що? Правильно, бо вони вже і так знайомі, і у нього нема амнезії. Усі ці зміни і додавання сцен показують, що не потрібно повторювати один в один свою ж історію. І розширення, роз'яснення моментів – це саме те, чого й очікують від таких проєктів. Принаймні, я так вважаю. Напишіть у коментарях, як ви думаєте. Чи ви за такі зміни, чи ви хочете побачити один в один, як було у мультфільмі. Номер сім. Сукня попелюшки. Зрозумійте мене правильно, сукня з мультфільму просто iconic і частина історії. Так само, як і сцена перевтілення. Але, як на мене, сукня з фільму набагато Красивіша, а сцена перевтілення повільніша, що дає нам змогу насолодитись цим моментом. Сам фасон сукні трішки нагадує першу рожеву сукню, яку у фільмі зробили також не просто сукнею, яку зшила попелюшка на швидкоруч. У фільмі навіть цьому моменту додали більше сенсу, зробивши рожеву сукню сукнею мами попелюшки. І той факт, що блакитна фінальна сукня трішки нагадує за фасоном з рожеву сукню, це просто прекрасно, як на мене. Ну і погодьтесь, ця величезна спідниця просто не може не запам'ятатись. Ну і власне цей live-action запам'ятався саме тим, що він не боявся трішки відійти від оригіналу, щоб зробити його краще і щоб зробити його реалістичніше у хорошому сенсі цих слів. І це, власне, той момент, коли зміни відбувались для покращення чогось, а не просто тому, що. Так, для цього треба більше зусиль та часу, ніж просто щоб зробити копіпаст, або взагалі викреслити важливі моменти з оригінальних історій. Тому попелюшка і залишилась останньою такою спробою Діснею, а через це, як на мене, і кращою. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і чи згодні ви зі мною. А ми з вами зустрінемось в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!